Писание век наших истязаний, и всем начало наших мы, сам Ты человеколюбивый, непрестанно к Тебе исповедание и благодарение воссылаем.
27 квітня 2024 року у Лазареву суботу Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. За Божественною літургією предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані.
Иисус же паки, придя в себе, прииде ко гробу, веже пещера и камень лежаше на ней. Глагола ко Иисус: возьмите камень, глаголаше ему: сестра умершего Марфа, Господи, уже смердит, четверодневен бо есть. Глагола ей Иисус: не рех ли ти, яко аще веруеши, узриши славу Божию? И взяша же камень, идеже бе умерый лежа. Иисус же возвед очи горе и рече: Отче, хвалу Тебе воздаю, яко да услышал еси мя. Аз же ведех, яко всегда мя послушаеши на народа сего стоящего окрест рех, да веру имут, яко Ты мя послал еси. И сия рек гласом велиим воззва: Лазаре, гряди вон. И изыде умерый, обвязан руками и ногами укроем, и лице его обрусом обвязано. Глагола им Иисус: разрешите его и оставите идти.
На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель звернувся до пастви зі словом.
По милості Божій, дорогі брати і сестри, ми дочекалися завершення Чотиридесятниці. Сьогодні Лазарева субота, коли церква споминає Воскресіння Спасителем четверодневного Лазаря. І сьогодні завершується Чотиридесятниця, тобто 40 днів Святого Великого Поста, і залишається Страсна Седмиця.
Сьогодні Свята Церква згадує про Воскресіння Лазаря. І це чудо Господь звершив перед своїми стражданнями. Общее воскресіння прежде своєї страсті уверяє. Тобто Господь через воскресіння Лазаря увірив всіх, ще прежде до своєї страсті, до свого воскресіння, увірив всіх про те, що буде обще воскресіння, що всі люди воскреснуть і перестануть перед Богом для того, щоб отримати по своїм ділам, і хто наслідує вічне царство, хто наслідує муку, але це обще воскресіння має бути, і Господь засвідчив про нього іще прежде своєї страсті, воскресивши із мертвих Лазаря. Історія говорить, що Лазар після Воскресіння Спасителя, він дуже був знаменитий, став знаменитий, тому що він був мертвий, четверодневний, який вже розлагався на сході, жарка погода, і тіло його розлагалося вже, і Господь воздвиг його з мертвих, і люди приходили дивитися і на Спасителя, і на Лазаря хотіли побачити, як от та людина, яка 4 дні пролежала в гробі, воскресла із мертвих. І люди вірували в Спасителя, і тому, що Господь робив славні діла, і тому, що вони бачили воскресшого Лазаря. І іудеї захотіли убити Лазаря, тому що ради нього багато вірувало в Христа. І історія говорить, що Лазар втік від руки іудейської, втік на остров Кіпр, і там 30 років він був єпископом. Його потім прийшли апостоли, поставили його єпископа, і він 30 років служив на Кіпрі в сані єпископа. І також передання говорить, що він, якби в пам'ять того, що він із смерті знов повернувся до життя, і пам'ятаючи про ті милості Божі, які Господь йому післав, він не вкушав нічого, що було приємно для нього. То, там сказано таке, що услаждало його. Він такої їжі не їв, він їв таку їжу, яка йому була неприємною. Це був його такий подвиг, який він звершував 30 років. І відомо, що він користувався особливою любов'ю Спасителя і Матері Божої, і Матір Божа йому сама зробила своїми руками омофор. І він, цей омофор, він в ньому служив всі свої роки життя.
Така дивна історія сьогодні згадується Святою Церквою, історія Воскресіння Лазаря. Нехай Господь воскресить наші душі для вічного життя, тому що душа людини теж свій особистий Лазар, який може бути живим, може бути мертвим. І якщо навіть душа померла, якщо людина буде просити Бога і молитися, то Господь цього нашого внутрішнього душевного Лазаря воскресить, і він буде знов живий для вічності. Нехай Господь молитвою святого праведного Лазаря допоможе нам досягнути світлого і славного праздника Христового Воскресіння, Воскресіння, яке є тим даром, яким Господь нам повернув знову вічне життя і блаженство і відкрив нам загублений рай. Нехай Господь допоможе нам дожити до світлого Воскресіння, до Святої Пасхи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.